Так, друзі, закінчили ми робити сушильний стіл для сушки гарбуза. Получився він непоганий, ми ще дещо не допрацювали, але то з, з часом ми все зробимо. Зробили такий щит управління, провели сюди світло. Тут автомат стоїть, поставили регулятори на вентилятори і, відповідно, два вентилятори. Я не знаю, як у вас, у нас вроді як спокійно, але все-таки таку цяцьку лишити тут на белебені якось страшно. То вирішили, що вони будуть у нас з'ємні. Відповідно, виключаєш з резет-, з розетки і все. І забрав вентилятор, відкрутив і забрав. Ну, для роботи, от зараз стоїть весь, можна сказати, комплект, який потрібний для того, щоб сушити насіння, кроме балона. Працюють вентилятори відмінно, зараз я включу і покажу. Відповідно, на такій швидкості ніхто не буде сушити насіння. Зараз Саша продемонструє, а ми з вами зробимо експеримент. Пішли, Саша. Саш, ти крути. Внизі стоїть доска через весь стіл, вона стоїть під градусом. Вроді би там сорок п'ять градусів ми врізали. Тепер дивіться. Саша, роби так, як треба. Тепер дивіться. Дана швидкість нам така не потрібна, коли ми будемо сушити. Чому не потрібна? Тому як е, вона буде задувати нашу гармату газову. Для цього ми зробили, е, можна сказати, регулятори обертів. І, відповідно, ми будемо додавати по потребі більше чи менше. Але коли гармата відпрацює тих п'ять годин чи чотири години, в залежності від погоди, потім самими вентиляторами будемо досушувати.